Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. За рішенням експертної комісії Національного олімпійського комітету України з визначення найкращих спортсменів та тренерів місяця за результатами виступів українських атлетів на провідних міжнародних змаганнях з олімпійських видів програми за підсумками дві тисячі двадцять третього року найкращою спортсменкою дві тисячі двадцять третього стала Ярослава Магучих, чемпіонка світу та третіх європейських ігор з легкої атлетики стрибки у висоту. Найкраща тренерка дві тисячі двадцять третього року Тетяна Степанова, особиста тренерка Ярослави Магучих. Найкращим юним спортсменом дві тисячі двадцять третього визнано Олександра Желтякова, дворазового чемпіона світу та Європи з плавання серед юніорів, володаря олімпійського нормативу на дистанціях сто та двісті метрів на спині. Найкращим тренером юного спортсмена дві тисячі двадцять третього року став Олександр Кулик, особистий тренер Олександра Желтякова. З чим ми всіх вітаємо. Колишній головний тренер національної збірної України Андрій Шевченко, який на позачерговому конгресі Української асоціації футболу, що відбудеться двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Києві, буде єдиним кандидатом на виборах на посаду президента УАФ, планує приїхати до Києва десятого січня наступного року, після чого вже з'явиться конкретика з тим, хто допомагатиме йому, коли він стане очільником вітчизняного футболу. Нагадаємо, що Андрій Шевченко схиляється до необхідності скорочення кількості перших віце-президентів та віце-президентів Української асоціації футболу. Екс-наставник футбольного клубу «Дніпро», спортивного клубу «Дніпро-один» та кіпрського «Пафосу» Дмитро Михайленко стане новим головним тренером збірної України Ю дев'ятнадцять. Він замінить Олега Кузнецова, контракт якого з Українською асоціацією футболу завершився. Наразі Дмитро тренує команду другого дивізіону Кіпру Акрітас Хлоракас. Проте повідомляється, що п'ятдесятирічний фахівець не поєднуватиме роботу у клубі та юнацькій збірній. Нагадаємо, що вона під орудою Кузнєцова посіла перше місце у сьомій групі кваліфікаційного раунду юнацького чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. В елітному раунді відбору континентального форуму синьо-жовті зіграють зі збірними Швейцарії, Північної Македонії та Латвії. Матчі цього етапу відбудуться з вісімнадцятого по двадцять восьме, двадцять шосте березня наступного року. Лише переможець квартету отримає путівку до фінальної частини європейської першості, яка пройде у Пів-, Північній Ірландії з шістнадцятого, з п'ятнадцятого по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Одна з найуспішніших федерацій рукопашного бою не тільки на теренах нашого міста, регіону, але і України провела на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» традиційний передноворічний турнір «Чемпіонат Дніпра», на старт якого вийшли загальною кількістю сто п'ятдесят учасників трьох наймолодших вікових категорій від шести-семи років до десяти-одинадцяти.
Одна із найуспішніших федерацій рукопашного бою не тільки на теренах нашого міста і регіону, але й України, провела на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» традиційний передноворічний турнір «Чемпіонат Дніпра», на старт якого вийшли загальною кількістю сто п'ятдесят учасників трьох наймолодших вікових категорій від шести-семи років до десяти-одинадцяти. Для переважної більшості юних атлетів звітні змагання взагалі стали першими офіційними у житті, тому до них вони, звісно, як і їхні найпалкіші прихильники і вболівальники, батьки, бабусі, дідусі, друзі і просто знайомі, ретельно готувалися, адже у ході сутичок з найпростішого розділу легкого контакту, де він дозований, а боротьба заборонена взагалі, дітлахи налаштовувалися, адже окрім всього це була і своєрідна здача іспиту, підведення проміжних підсумків навчального року, який, враховуючи військовий стан в Україні, був складним і важким для представників усіх без виключення вітчизняних федерацій з видів спорту. Втім, попри складнощі і труднощі, завдяки чітко спланованій і організованій роботі, професіоналізму тренерів на місцях, у спортивних секціях і клубах вдається не тільки гідно тримати раніше започаткований високий рівень, але і примножувати успіхи та здобутки.
Навчальний рік був тяжкий, але завдяки підтримки батьків та Збройним силам України ми маємо можливість навчати та тренувати дітей в цей важкий час. За підтримки управління спорту, Департаменту молоді та спорту Дніпровської міської ради, а також за підтримки Фонду благодійного сприяння та розвитку спорту в Україні. Завдяки ним ми влаштовуємо дітям свято. Кожного року діти чекають це свято з задоволенням, виступають та показують свою майстерність, отримуючи за це подарунки від Святого Миколая та управління спорту і радують своїх батьків здобуттям у спорті.
Збройним силам України, серед інших, зрештою, як і всім організаторам, учасникам, тренерам і суддям турніру, подякував начальник управління з фізичної культури і спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, який взяв участь у стислій церемонії нагородження переможців і призерів змагань. Вони отримали дипломи, медалі, подарунки, звісно, солодощі від Святого Миколая та найбільше, безсумнівно, купу шалених позитивних емоцій і адреналіну від проведених сутичок, перемог і здобутків на килимі та вшанування за досягнення, що запам'ятається їм на все життя.
По-перше, як завжди, дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких змагань, за можливість проведення тренувань, підготовки до цих змагань. Сьогодні дуже емоційні бої, дуже новорічний настрій. Всі дітлахи будуть нагороджені пам'ятними медалями та подарунками від управління спорту.
Загалом турнір справив гарне враження як з точки його організації проведення, так і рівня проведених сутичок на килимі, які наочно продемонстрували і засвідчили, що навіть найменші учасники змагань за короткий проміжок у часі вже встигли не тільки успішно оволодіти азами рукопашного бою, але і під орудою своїх наставників продовжують осягати та удосконалювати свою майстерність цього виду єдиноборства, який дарує і гарантує міцне здоров'я, всебічний розвиток, безпеку, впевненість у собі та власних силах. Юні вихованці хокейної команди «Придніпровськ» у присутності на трибунах льодової арени нашого міста голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, який завітав туди у якості приватної особи, щоб на власні очі познайомитися з грою лицарів на ковзанах, стали черговими, хто напередодні новорічно-різдвяних свят отримали від Святого Миколая екіпірування, шоломи, захист шиї, нагрудники і налокітники, наколінники, краги, хокейні рукавички, хокейні майки, шорти, захист паху, гетри, пояси для них і найдорожче ковзани. Облаштунки спільно презентували Федерація хокею шайби України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та фонд «Хокей майбутнього».
Очень хотелось бы подарить, ну, сказать, детям подарки, и Федерация хоккея осуществила эту нашу мечту. Детвора получили шлема, перчатки, коньки. Это для них очень важно, потому что есть дети, там и переселенцы, и, и наши дети, у которых родители воюют, и у них нет возможности купить, экипировка дорогая, и то, что сделали, большое дело.
Більш детально про подію у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у середу у традиційний для виходу час. А на цьому у мене поки що все. Я дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.